Шановні колеги, дорогі учні, батьки, від щирого серця вітаю вас з початком нового навчального року. Перше вересня – це початок нового етапу у плідній роботі педагогів, в опануванні учнями дивовижного світу знань та відкриттів. Дякуючи нашим захисникам та захисницям, ми маємо можливість провести це традиційне свято та відчути радісні моменти поруч з друзями, колегами та дітьми. Енергодарські заклади освіти розпочинають новий дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік в умовах окупації нашого рідного Енергодару, але стовідсотковою вірою у звільнення нашого міста та нашу перемогу. На жаль, вірні своїй справі, своїм педагогічним колективам, енергодарські освітяни не мають можливості навчати дітей, як завжди, але мають можливість навчати якісно, дистанційно, з використанням сучасної техніки та новітніх технологій, методів та інструментів. Наголошую, що лише в тандемі та співпраці з батьками ми зможемо подолати всі труднощі. Головне – мати бажання, віру та людяність, особливо у такі важкі часи. Нехай цей день стане для всіх нас днем великих надій та віри у нашу перемогу. Нехай ніколи не вичерпається прагнення до знань, яке закладено природою в кожному з нас. Бажаю всім мирного неба над головою та скорішого повернення до рідних домівок, до мирного життя та навчання у рідній школі. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Навчатись на відмінно бажаю вам віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні!
Любі учні, вітаю вас з початком нового навчального року. Для кожного з нас перше вересня символізує нові можливості та перспективи. Бажаю вам у цьому році отримувати лише гарні оцінки, бути активними та прагнути до знань.
Вітаю з новим навчальним роком, з новими знаннями, з новими відкриттями. Нехай прийдешній освітній рік допоможе нам втілити в життя все задумане. Віримо в себе, в свою країну, надихаємося кожним днем, що наближає нас до перемоги. Успіху та ентузіазму в навчанні, любі діти! Зі святом, шановні батьки та освітяни!
Вітаю вас з новим навчальним роком і хочу сказати, що школа – це не стіни і парти, а школа – це шкільні друзі, спілкування, нові знання та люба вчителька. Тому до зустрічі у новому навчальному році!
Любі освітяни, батьки, діточки, вітаю вас з початком навчального року, і нехай збудеться спільна мрія, це наповнені класи в стінах рідної школи, де буде лунати дитячий сміх.
З Днем знань! І хочу побажати мирного неба, великих прагнень і цікавих відкриттів, веселого шкільного життя і щасливих змін, чудових друзів і різноманітних захоплень, міцних сил і впевнених знань. Зі святом!
Хай добре вам весь час живеться, без, без смутку, горя і біди, а галаслива хай малеча приводить радость вам завжди.
Хай навчання в радість буде, і наука не забуде поміститись в голові, щоб вдалося все тобі.
Знай, що головне в житті – це освіта і знання, школа, вчитель і рідня.
І ніколи не журися про оцінки про свої.
Сьогодні день знань, а знання – це сила. Будемо опорою України вільної.
Нарешті вересень в дорозі, летить неначе літачок. З собою взявши знань валізи, веде до школи діточок. Старайтесь, хлопці та дівчата, бо сила знань для вас важна. Щоб зрозуміти правду в світі, навчайтесь, доки є снага.
Перше вересня – це свято, радий вас привітати.
Хоч онлайн, хоч дистанційно, під виття сирен. Все одно все ми зможем, ворог нас не переможе.
Ніколи Україна не дала слабини. Вчителі тримають виклик та несуть знання.
А ми цінуємо їх працю, відданість сповна.
Віримо всі в перемогу, йдемо всі до мети. Всіх українців збережи, Боже, військо наше захисти.
Усьому світові серця свої покажемо.
Забай, на святі важу сміливі.
І кохто когось ми скажем. Бого ранку ми з України.
Мої любі першокласники, сьогодні для вас звучить ваш перший у житті шкільний дзвінок.